Вітаю вас, друзі! Багато є питань з приводу цін на сіткомети, і е, переглянути всі актуальні ціни на сіткомети можна на нашому сайті в спеціальній рубриці «Сіткомети». І наразі тут представлені сіткомети по цінам виробника. Це ціна, яку ви бачите, це ціна на сіткомети, це ціна від виробника, яку встановлює на неї виробник. Всі питання, всі розмови з приводу цін, там, знижок і всього іншого, там, оптових закупівель, ви можете задати по, за відповідним номером. Е, номер ви цей всі добре знаєте, це плюс три вісім нуль п'ятдесят сім шість вісім вісім нуль вісім шість. А саме пишіть в месенджери. На цьому номері є Viber, WhatsApp, Telegram, Signal. На будь-який зручний месенджер ви можете написати і узгодити моменти з цінами. Я вирішив затронути цю тему. Є в нас інформація, ми помітили, що деякі продавці завищують ціни на ці вироби. Тобто, наприклад, якщо піхотний сіткомет коштує тут п'ятнадцять чотириста, це в форматі п'ять картриджів, то деякі продавці можуть його продавати за ціною двадцять п'ять тисяч, тобто купуючи за ціною виробника і накручуючи свою націнку. Також є випадки, що навіть в воєнторгі бачили відповідний сіткомет за ціною тридцять вісім тисяч гривень. Ми не вітаємо такі дії, тому якщо вам потрібен сіткомет і вам потрібен сіткомет за найнижчою ціною, то ви можете його придбати на сайті, або ж звертайтесь до нас на Viber, WhatsApp, Telegram або Signal, плюс три вісім нуль п'ятдесят сім шість вісім вісім нуль вісім шість. Також посилання на сайт категорії сіткомети буде в описі під відео. Всі новинки, які випускаються по цій темі, будуть з'являтися в цій рубриці, і ви також можете його переглянути. Якщо у вас залишились питання, то задавайте їх в коментарі або в нашій групі Telegram. Обов'язково підписуйтесь на канал та натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нові відео. Всім хочу побажати гарного настрою та до зустрічі в наступних відео.